Всім самий величезний привіт! Вітаю вас на каналі, запрошую вас на перегляд відео в Юску. Зараз знижки, я бачу навіть більше ніж п'ятдесят відсотків. Чому вони пишуть до п'ятдесяти відсотків? Навіть щось, може, ми щось і знайдемо зі знижкою більше ніж п'ятдесят відсотків. Акція до двадцятого дванадцятого. Пропозиція дійсна до двадцятого грудня. Так, нас зустрічають такі пледи. От те, що я вам говорив, Single Days. А, до дванадцятого, а тут до дванадцятого одинадцятого знижки, бачите? Це, мабуть, загальні знижки до дванадцятого дванадцятого, а тут до дванадцятого одинадцятого. До дванадцятого листопада Single Days в Юску. Знижки до шістдесяти відсотків. Це те, що я мав на увазі. Ось такий плед можна взяти зараз зі знижкою шістдесят відсотків, який я придбав нещодавно також собі. Ось. Він був тисячу, зараз чотириста гривень. Метр сорок на, на два. Знаєте, мені так нагадує, ніби з таких а, лоскуточків бабуся шила <laughs> ковдру. Так, ось такі пледи. Вони йдуть в двох кольорах, в такому сірому і в такому, і можна сказати, пудровому. Вони зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ціна їх п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось ці тисяча триста п'ятдесят. Метр сорок на два. І ось такі пледи надзвичайно пухнасті, класні. З одної сторони ось такі пухнасті, а з другої сторони, ось покажу вам, однотонний сірий плед. Теж ем, створює вдома затишок. Вони по дев'ятсот гривень, були тисяча дев'ятсот. тисяча вісімсот, вибачаюсь. тисяча вісімсот, зараз дев'ятсот гривень. Ось такого кумедного ельфа можна зараз придбати за сто п'ятдесят гривень, висота п'ятдесят три сантиметри. Так, давайте сюди поставимо, щоб орієнтовно ви бачили, який він. Ось так на столі стоїть. І тут ще є один, дивіться, теж такий чудовий, в якого ножки висовуються. <laughs> Можна, може стати мацюпонький. Ось, шапка в нього, звичайно, трішки більша по розміру. І ножки висовуються, і він стає ось такий величенький, тримає сердечко.
триста гривень такий плед. І, до речі, да, я читав, що вони, здається, чи десять, може я помиляюсь, а тут, здається, написано, скільки вони перераховують на розмінування країни. Так, а ось такого великого, дивіться, який він величезний, він дуже великий, і я поки йшов до Юску, дуже багато а, людей, покупців вже купили ось такі різдвяні ельфи. В нього теж ножки висовуються, і він стає, бачите, а, високим, можна зробити маленьким. Ціна була дев'ятсот гривень, зараз зі знижкою чотириста п'ятдесят гривень. Давайте подивимось на ось цих сіреньких, вони, здається, також зі знижкою. Тут є і хлопчик, тут є і дівчинка, також з розсувними ніжками. Так, ось так виглядає хлопчик. Не знаю, мабуть, теж поставити вам на стіл. Я думаю, ви зрозуміли, який він високий. Він в півросту мого. А ось тут ще є ельфіна. <laughs> До парочки, дивіться, які гарні. Вони зараз також зі знижкою були тисяча триста, вони самі найвищі, висота сто п'ятнадцять сантиметрів. Зараз шістсот п'ятдесят гривень. Так, ну в Юску свої подушки. Це минулорічні ще були. Ці, здається, нові, якщо я не помиляюсь. По триста п'ятдесят гривень зараз подушки. Зірочки вже всі порозбирали, тому що були ще світло-сірі, залишились темно-сірі, вони по двісті сімдесят п'ять гривень зараз. Так, і ось такий от новорічний плед. Метр тридцять на метр сімдесят, двісті сімдесят п'ять гривень. Тут ще два загубились, вони теж виростають, стають більшими. Висувні ножки були тисяча сто, зараз сімсот. Килимки під двері, такі вже новорічні.
Якісь там санчата.
Ось таких кумедних можна зараз придбати за двісті сімдесят п'ять гривень. Горщики по сто тридцять п'ять гривень. І, до речі, оці ялиночки дуже будуть гарно себе почувати в тих горщиках. На підвіконня, на подарунок для найближчої людини ялинки сто гривень.
Нові підсвічники. Ой, а я, я думаю, що вони подвійні, а вони одинарні йдуть. сто двадцять п'ять гривень. Так, ось такого гнома можна зараз придбати. Здається, той, що й був, да? Ми з вами бачили, да, сто п'ятдесят гривень. Просто вони ще тут залишились. Святкові ранери в сірому та в золотому кольорі на святковий стіл. До речі, хороші підставки. Такі добрі, добротні, під гарячі, по сорок гривень. І ось такі зараз можна придбати за сто тридцять п'ять гривень. Ось таких зелених гномів, яких шапочка виростає <laughs> до п'ятдесяти шести сантиметрів, сто шістдесят п'ять гривень, були двісті шістдесят дев'ять. Банки ми з вами дивилися на цукор, на сіль сто сімдесят п'ять та двісті п'ятдесят гривень. Ще один кумедний, дуже він мені подобається, це новинка, минулого року його не було. Він такий кругленький-кругленький, <laughs> дивіться. З такою бородою, шапкою і з о-, має очі, тому що майже всі ельфи в юску без очей, без оченят. п'ятсот гривень. Дуже подобається мені цей світильник, він би дуже красиво пасував біля новорічної ялинки. Там лед свічка, лед свічка, яка світиться від батарейки. Сніговик. Мої улюблені статуетки тих солдатів, лускунчиків. Я спочатку так мрію їх зібрати, всю колекцію, але, на жаль, по ціні <laughs> не виходить. Якби їх трішки менше було, їх привезли і в Юску дуже багато, а і в Сінсей також дуже багато красивих. Гарна ялинка, на яку можна надягнути гірлянду, і буде вам свято. Гарний кошик. Ну, я маю на увазі гарний кошик, гарний кошик її поставити. Набір ложки. Так, ще одні теж такі цікаві м-м, свічники. Великі теж можна поставити велику свічку лед. Мені дуже подобаються ось ці шишки, гілочки шишок. І здалека навіть не скажеш, що це все штучне. Насправді, здається, що вони такі реальні і надзвичайно круто виглядають в цій вазі. Гілочки шишок сто тридцять п'ять гривень.
Ще одні ельфи заховалися і не показуються. <laughs> Яких можна посадити на поличку чи під ялинку. Набір, чудовий набір з трьох ялинок. Дивіться, як зроблено реалістично, ніби свічка воскова. Ну, насправді на дотик як як воскова, але це все на батарейку. Ну і, звичайно, дуже багато свічок справжніх з ароматом Різдва. Коробка для печива. Залізна, металева. Я сподіваюся, цього року у нас буде сніг. Хочеться снігу. Ось такий на лижах.
Для себе інші захоплюючі товари. А ще з кожного гнома Юск перераховує десять гривень на гуманітарну.
Так, десять гривень, так як я й казав, десять гривень перераховує а, Юск. Ялинка з гірляндою. Вже з гірляндою вмикаєте і буде вам ялиночка світити. Святкове дерево. Вже з гірляндою. Святкові гілочки, які переливаються, ніби запорошив сніг на морозі. З хорошою знижкою зараз ось ці подушки. Слонова кістка така і темно-сірий на замочку. Розмір тридцять на п'ятдесят, двісті гривень, були триста сорок дев'ять. Продасться. Подушки з штучного хутра. Самі м'які подушки також зі штучне хутро, надзвичайно м'які, хороші. Ще я вам хотів показати пледи, але їх я бачу, що немає. Їх, мабуть, всі порозбирали, зараз на них теж хороша знижка, вони по триста гривень. Здається, я їх знайшов. Я їх пропустив, тому що вони тут в самому низу. Ось вони.
На них зараз теж діє знижка триста гривень, були п'ятсот п'ятдесят. Великі коробки металеві для печива. Та ще одна новинка, її не було минулого року. Були схожі, але дуже були маленькі. Цього року зробили трішки більші. Ось такий світильник на батарейках. З таймером. Давайте відкриємо, подивимось. До речі, оці підсвічники йдуть з мармуру. Мармур. І вони дуже-дуже важкі. Але на них надзвичайно буде класно дивитись, виглядати, мати вигляд свічки. Не обов'язково ставити справжні воскові, можна ставити ось таку лед свічку, яка працює на батарейках. Знижки продовжуються. Ось таку подушку Memory можна також зараз придбати з хорошою знижкою. Була дві тисячі сімсот, зараз тисячу гривень, тисячу п'ятдесят гривень. Хто полюбляє ось такі великі подушки, як я кажу, подушка королівська. Надзвичайно хороша. Ну, в залежності як хороша. Для когось хороша тверда, для когось хороша м'яка. шістсот п'ятдесят гривень, було тисяча триста. Ковдри зараз також зі знижкою. Ковдра Ульвік, тепла, метр тридцять п'ять на два, сімсот двадцять п'ять гривень. Також є екстра тепла ковдра. Це вже якщо вам дійсно ви мерзнете зимою, ось таку ковдру можна <laughs> придбати. Зараз вона тисяча вісімсот п'ятдесят, була дві тисячі вісімсот. М'ягенька, дуже м'ягенька подушка, яка запам'ятовує положення ваше. триста п'ятдесят гривень, була вісімсот. В акції рушники сто тридцять п'ять п'ятдесят на дев'яносто та двісті сімдесят п'ять шістдесят п'ять на сто тридцять. сто відсотків йде бавовна.
І зверніть увагу, зараз в ванну кімнату диспенсери та стаканчики зі знижкою. Були двісті шістдесят дев'ять, сто тридцять п'ять. Дуже хороша поличка для ванної кімнати. Набір з двох таць. Я вам буду бажати економних покупок, мирного неба і до зустрічі. Скоро зустрінемось. Я вже йду знімати наступне відео. Хоча ні, я вже їду додому, бо я втомився.